Гадаєш, що даючи милостиню, розтратиш багатство? Тоді дай милостиню і не змарнуєш його. Велике не тільки не розійдеться, але навіть примножиться, адже тебе збагатять добра небесні. Вітаю всіх з цим величним праздником Переображення Господнього. І так доречним є то свято, коли ми роздумуємо про Боже милосердя, бо через це свято Господь нам відкриває, яким Він є насправді. Світлим, ясним, добрим, що апостол Петро каже, добре нам тут бути, що хотів залишитися. Біля Бога дійсно є добре, і вартує є докладати зусиль і щоденної праці, щоб досягнути того неба і бути разом з Ісусом назавжди, навіки. А роздумуючи про цей уривок, який ми сьогодні чули, щоб ми не боялися віддавати щось від себе. Каже цей уривок, думаєш, що як віддаш, то втратиш? Навпаки, коли ми беремо, наповнюємо руку, але коли віддаємо, наповнюємо серце, здобуваємо щось набагато більше. Казав один святий, що Бог не може дозволити, аби людина була щедрішою від нього. Чим більше ми даруємо від себе своїх вмінь, талантів, а навіть і матеріальних дібр, тим більше Господь нам відплатить. Але не заради відплати мусимо діяти, а заради любові до Бога. Просімо у сьогоднішній день великого Божого благословення, великого зішестя Святого Духа на кожного з нас, щоб Він збурив у нас бажання бути біля Бога. А це, в свою чергу, допоможе нам бути добрими із людьми. Молімося молитву «Отче наш», просячи в нього благословення на цілий наш день і на наше життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас, перебуває з вами завжди. Амінь.